На офіційному сайті компанії PowerColor відзначилася відеокарта Radeon RX 7800 XT у фірмовому виконанні Red Devil. Примітно, що компанія AMD поки що офіційно не представила вказану модель. Було це випадковістю чи ні, невідомо, однак тепер стали відомі повні характеристики новинки. В основі Radeon RX 7800 XT використовується ще не представлений графічний процесор Navi 32. З матеріалів PowerColor видно, що GPU складається з одного кристалу GCD та чотирьох мікросхем MCD обабіч нього, тобто в арсеналі відеокарти 60 виконавчих блоків на 3840 потокових процесорів. Карта у виконанні PowerColor Red Devil підтримує подвійну систему BIOS. У тихому режимі діапазон частот роботи графічного процесора становить 2210 МГц у режимі Game та до 2520 МГц у режимі Boost. У продуктивному режимі графічний чіп працює у діапазоні частот від 2255 до 2565 МГц. Новинка отримала 16 ГБ пам'яті GDDR6 з швидкістю 18 Гбіт на секунду на контакт та підтримує 256-бітну шину. Показник енергоспоживання новинки виробник не вказав, проте рекомендує використовувати разом з нею блок живлення потужністю 800 Вт. Карта оснащена двома восьмиконтактними роз'ємами живлення. Набір зовнішніх відеороз'ємів у новинки складається з одного HDMI 2.1 та трьох DisplayPort 2.1. При одночасному використанні портів DisplayPort 2.1 можна використовувати лише два з них. Модель оснащена дуже продуктивною системою охолодження, до складу якої входять три 100-мм вентилятори та 8 6-мм теплотрубок. Радіатор охолодження оснащений мідним контактним майданчиком. Система охолодження відеокарти дуже нагадує модель Radeon RX 7900 GRE в тому ж виконанні. Також зазначається, що RX 7800 XT Red Devil отримала 18-фазну підсистему живлення VRM зі схемою 11 плюс 3 плюс 1 плюс 2 плюс 1. Примітно, що компанія AMD лише нещодавно оголосила, що в поточному кварталі слід очікувати на нові моделі відеокарт Radeon RX 7000 у сегменті для ентузіастів. Рекомендована вартість RX 7800 XT поки невідома. Чекаємо офіційного анонсу AMD. У мережі з'явилися характеристики геймерської RX 7500. Згідно з даними інсайдера All The Watts, новинка отримає 28 виконавчих блоків на 1792 потокових процесори. Це схоже на правду, тому що GPU Navi 33 у повній конфігурації, такій як в RX 7600, має 2048 потокових процесорів. Також новинці приписують 8 ГБ пам'яті з частотою 16 ГГц та споживання близько 130 Вт. Ціна нібито становитиме $220. Нагадаємо, RX 6500 XT свого часу вийшла з ціною $200, але нова модель має бути набагато швидшою, особливо якщо підтвердяться дані про 128-бітну шину. Щоправда, у разі ціни в $220 RX 7500 буде дуже близька до RX 7600, яка коштує $270.
Компанія TeamGroup повідомила, що готує до випуску модулі оперативної пам'яті Elite DDR5 та Elite Plus DDR5, які відповідають специфікаціям JEDEC 6400 мегатранзакцій на секунду. Іншими словами, ці модулі за замовчуванням без використання профілів розгону працюватимуть в режимі DDR5 6400. Виробник заявляє, що новинки мають таймінги 52, 52, 52, 103 і працюють при напрузі 1,1 вольта. Модулі пам'яті Elite Plus відрізняються від модулів Elite наявністю компактного радіатора охолодження. Нагадаємо, що TeamGroup виявилася однією з перших компаній, які представили модулі оперативної пам'яті, що відповідають специфікаціям JEDEC DDR5 4800, ще до фактичного виходу процесорів Intel Core 12-го покоління з їхньою підтримкою. Очікується, що восени поточного року Intel представить 14-те покоління процесорів Core. Нові чіпи із самого початку отримають підтримку більш швидкісної оперативної пам'яті. Якщо для сучасних моделей Raptor Lake заявляється підтримка DDR5 5600, то новинки отримають підтримку DDR5 6400. В цьому випадку очевидно, що велика кількість геймерів по всьому світу звертатимуть увагу на ще більш швидкісні комплекти оперативної пам'яті, що підтримують профіль XMP 3.0. У свою чергу модулі ОЗУ, що відповідають специфікаціям JEDEC, будуть привертати увагу системних інтеграторів, а також виробників робочих станцій та офісних ПК на базі новітньої серії процесорів Intel. Компанія ASRock планує випуск трьох материнських плат з білим текстолітом. Мова йде про моделі B760M HDV M2 та H610M HDV M2 Plus D5 для процесорів Intel LGA 1700, а також B550M Pro SE для чіпів AMD AM4. Усі три новинки ASRock виконані у форматі microATX та належать до порівняно недорогих рішень. Оснащення плати ASRock H610M HDV M2 Plus D5 взагалі простеньке. Два роз'єми під модулі DDR5, по одному слоту розширення PCI Express 4.0 x16 та PCI Express 3.0 x1, а також модуль VRM без жодних радіаторів. Сам виробник до головних особливостей новинок відносить роз'єм M2 для твердотілого накопичувача, можливість підключення RGB підсвітки та 2,5 гігабітний Ethernet у моделей з логікою B760 та B550. Рекомендованих цін поки що не оголошено. Компанія FSP анонсувала блоки живлення Hydro PTM X Pro із сертифікатом 80 Plus Platinum стандарту ATX 3.0 та PCI Express Gen 5 для високопродуктивних настільних комп'ютерів та ігрових систем. Випущено моделі потужністю 1000 та 1200 Вт. У конструкції новинок використані якісні японські конденсатори, розраховані на температурний режим 105 градусів Цельсія.
Крім того, включення конструкції модуля DC-DC на 3,3 та 5 вольт підвищує надійність і сумісність, що забезпечує низький рівень пульсацій і мінімальне втручання в системні компоненти, що в кінцевому підсумку подовжує термін служби апаратного забезпечення. Заявлена ефективність досягає 92% при 50% навантаженні, габарити пристроїв 130 на 150 на 86 мм, за охолодження відповідає 120-мм вентилятор на гідродинамічному підшипнику. У режимі Eco кулер повністю зупиняється, якщо навантаження не перевищує 30%. У результаті рівень шуму від блоку живлення скорочується до нуля. Блоки живлення мають повністю модульну систему кабелів, які мають плоску форму. Таким чином можна позбутися зайвих шлейфів, усунувши нагромадження дротів усередині комп'ютерного корпусу. Новинки мають всі можливі рівні захисту. Ціна Hydro PTM X Pro ATX 3.0 потужністю 1000 Вт становить близько 190 євро. Версія на 1200 Вт коштуватиме 214 євро. Розібратися з цінами в Україні та побачити пропозиції на прикладі попередньої моделі нам допоможе є-каталог. В полі пошуку вводимо FSP Hydro PTM Pro і бачимо, що ціни на 1000 ваттну модель перебувають в інтервалі від 8200 до 11 800 гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клацаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращий варіант. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна подивитися варіант блоку живлення FSP Hydro G PRO з сертифікатом 80 Plus Gold, або обрати інший варіант в асортименті блоків живлення FSP. До речі, сортування нещодавно отримало розширення варіативності. Наприклад, можна відсортувати за потужністю, коефіцієнтом корисної дії, вагою. Досить зручно. Посилання на товар залишаю в описі до відео. Компанія MSI пропонує широкий асортимент моноблочних настільних комп'ютерів, що відрізняються розмірами, оснащенням, можливостями та призначенням. Наприклад, у серії Pro представлені рішення для корпоративних користувачів та різноманітних робочих завдань, тоді як серія Modern пропонує моноблоки, які в першу чергу орієнтовані на домашнє використання, але також підійдуть і для офісів. Сімейство MSI Pro включає найрізноманітніші моделі моноблоків, так що фактично будь-який бізнес може знайти тут рішення, яке найкраще підходить під його завдання. Є компактні моделі на кшталт 15,6-дюймового Pro 16T, які можуть виконувати роль робочих терміналів, наприклад, у кафе чи ресторані. А є великі моноблоки на кшталт 27-дюймового Pro AP272 для комфортної роботи з кількома програмами для максимальної багатозадачності. Пропонуються і проміжні рішення на кшталт 21,5-дюймового Pro AP222T та 23,8-дюймового Pro AP242. Моделі серії Pro AP базуються на процесорах Intel Core 12 та 13 поколінь.
Причому використовуються потужні процесори для настільних ПК, а не мобільні, аж до Intel Core i7 13700 з 12 ядрами та частотою до 4,9 ГГц. Моноблоки серії MSI Pro оснащуються високоякісними дисплеями на панелях типу IPS з роздільною здатністю Full HD, а також з підтримкою технологій захисту зору. А ще моноблоки мають функцію Instant Display, тобто при необхідності їх можна використовувати в якості монітору, не завантажуючи операційну систему. Опціонально MSI пропонує оснащення моноблоків серії Pro сенсорними дисплеями, що особливо корисно в ряді робочих завдань. Іншою важливою особливістю моноблоків є наявність великої кількості різноманітних портів, що особливо важливо в корпоративному сегменті. Крім стандартних USB 3.0, Ethernet, аудіо та відеопортів у комп'ютері є COM-порти і навіть паралельні порти, які в сучасних системах зустрічаються зовсім рідко, але в корпоративному сегменті, як і раніше, досить поширені. Є підтримка Wi-Fi та Bluetooth. Для зручності користувачів моноблоки MSI Pro оснащуються регульованими підставками, що дозволяє розташувати систему під потрібним кутом. Що стосується сімейства MSI Modern, то ці моноблоки орієнтовані як на рядових користувачів, наприклад, для домашніх систем або комп'ютерів для навчання, так і на офісне використання. Тут також пропонуються потужні процесори Intel Core, але тільки мобільні, з меншим енергоспоживанням. За рахунок цього вдалося зробити ці моноблоки практично безшумними в роботі, відпала необхідність в дуже потужній системі охолодження. Також це дозволило укласти моноблоки MSI Modern у дуже тонкі та елегантні корпуси, які добре виглядатимуть на офісному столі або в домашньому інтер'єрі. У моноблоках MSI Modern використовуються високоякісні дисплеї з роздільною здатністю Full HD, а також з технологіями захисту очей. Технологія Instant Display тут також є, опціонально екрани можуть бути сенсорними. З інших корисних особливостей тут є можливість легкого апгрейду під системи зберігання даних за рахунок простого доступу до 2,5-дюймового відсіку для HDD або SSD. Ергономічна підставка моноблоку MSI Modern дозволяє регулювати кут нахилу та висоту, і все це в елегантному корпусі. Компанія 8BitDo представила механічну клавіатуру Retro Mechanical Keyboard для ностальгуючих за ігровими приставками Nintendo Entertainment System NES. Новинка, яку оцінили в $100, випускатиметься у двох версіях: N-Edition, що повторює колірне оформлення ігрової приставки NES, котра випускалася на заході, а також Fami Edition, яка повторює колірну схему японської приставки Famicom. Замовлення на обидві вже приймаються, постачання має розпочатися 20 вересня. Виробник пропонує придбати окремо для клавіатури декілька великих кнопок Super Buttons, що повторюють форму кнопок контролерів приставок NES. Роботу кнопок можна запрограмувати на власний розсуд. Вони використовують механічні перемикачі Gateron Green. Кнопки під'єднуються до клавіатури за допомогою 3,5 мм роз'єму. До клавіатури можна підключити до трьох комплектів з двох кнопок. Вартість кожного комплекту складає $20. Сама клавіатура Retro Mechanical Keyboard позбавлена правого цифрового блоку клавіш. У її основі використовуються механічні перемикачі Kailh Box White версія 2, що підтримують швидку заміну.
Новинка оснащена зручним регулятором гучності, розташованим у лівій верхній частині, поруч із селектором режимів роботи самої клавіатури. Підтримується роботу через Bluetooth та радіоканал 2,4 ГГц за допомогою USB-передавача. Крім того, новинку можна під'єднати до ПК за допомогою кабелю USB. У бездротовому режимі Retro Mechanical Keyboard пропрацює до 200 годин без підзарядки. Вона оснащена батареями на 2000 мАч. Процес повної зарядки триває 4 години. RGB підсвітки новинка не має. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.